У Запоріжжі це команда Львівського оборонного кластера та представники Харківського заводу засобів індивідуального захисту. Ми сьогодні передаємо спеціалізовані бронежилети для екстреної швидкої допомоги. Це спеціалізований жилет, який був розроблений у співпраці з представниками швидкої допомоги Харківської області. Він спеціально розроблений для медичних працівників. Він має, окрім спеціалізованого захисту м'якої, із м'якої броні з високомолекулярного поліетилену, ще спеціалізовані кармани для того, щоб розмістити все необхідне обладнання, яке буде потрібно медичним працівникам при виконанні їх посадових обов'язків.
Перший клас захисту, сертифіковано.
Затягивайте, затягивайте, сейчас проверим.
Назар? Да.
Нормально, жилет лучше, чем э, ко- который у нас был. Сейчас посмотрим. Заходить нормально. Садиться, садиться тоже.
Ці бронежилети будуть в нагоді, вони легші, вони більш комфортні, більш, скажімо так, більш практичні, і вони будуть використовуватися бригадами в нашому місті і прилеглих територіях. Але є зони бойових дій, в яких можуть сьогодні буде використовуватися ті більш, більш броньовані бронежилети. Але це дуже зручна річ.
Такі бронежилети є вкрай необхідними. Це, по-перше, захист наших медичних працівників, це можливість виконувати функції і це зручність таких жилетів дійсно при виконанні функцій. Вони є більш неважкі, вони дозволяють більш активно рухатись, проводити відповідні маніпуляції в автомобільному транспорті, і це дійсно захист, який дозволяє зберегти життя, по-перше, наших медиків, а якщо вона збережена, ми можемо швидко відреагувати і зберегти життя тим постраждалим і постраждалим, яким надається зараз медична допомога.